Коли я перемогла і стала головною переможницею, емоції йшли через край. Я була дуже вражена собою і дуже пишалась собою.
Аліна тримає в руках головну корону конкурсу «Принцеса Дніпра». 15-річна дівчина місяць тому посіла на цьому конкурсі перше місце. Перемогли дві вихованки модельної школи з Торецька у молодшій та старшій віковій категоріях. Аліна з Торецька до Дніпра приїхала понад рік тому, бо її місто щодня обстрілюють російські війська. У модельній школі займається понад 2 роки. Мріє підкорити світові подіуми.
Це розкриття себе. В модельній школі я себе співчуваю такою впевненою. Я вирішила піти, щоб перевірити себе, чи зможу я виграти, чи ні. І я стала переможницею і забрала головну корону.
У цій школі Аліна займалася в Торецьку. Коли відновила роботу в Дніпрі, одразу пішла на заняття. Тут майбутні моделі вчаться правильно ходити подіумом, групові та індивідуальні дефіле. Засновниця школи Олена Лепська каже, більше року не наважувалися відновити роботу в Дніпрі.
Треба було прожити це певний час, щоб ми зрозуміли, що ми знову можемо, хочемо, нам є чим ділитися з дівчатами і знову виховувати і розвивати їх. Рік ми чекали і дозріли до того, щоб знову відновити заняття.
Олена каже, до заняття повернулися її учениці з Торецька, які приїхали до Дніпра, та дівчата з Бахмута, Костянтинівки та інших міст Донецької і Луганської областей.
Ми приймаємо дівчат без кастингу, до нас можуть прийти всі бажаючі, тому що ми перш за все про розвиток дитини, щоб кожна дівчинка була впевнена у собі і любила себе. Тому наскільки вона буде висока та худорлява, не має значення, ми всім надаємо увагу.
Займаються тут дівчата двох вікових категорій: наймолодші 5 років, найстарші 15.
Якщо це відкрита точка, скільки будемо робити кроків? 4. 4 і будемо відкривати. Приготувалися. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8.
А так відпрацьовують закриту точку з поворотом. Олена розповідає, з Торецька нічого не забрали. В студії навіть залишилися речі учениць. Тут все починали наново.
Ми за ці 2 місяці вже були в Одесі, ми возили своїх дівчат, там виступали, отримали кучу компліментів, які у нас дівчата класні, творчі, а деякі з них тиждень тому назад до нас прийшли. Не у всіх є модельний опит. Ми хочемо поїхати знову на конкурс модельних школ і також показати там клас і принести перше місце. Хочемо, щоб наша школа росла, дівчат якомога більше до нас підтягувалося і щоб ми розвивали наше майбутнє покоління.
Займається тут і 12-річна Анастасія Медведєва. Вона приїхала з Торецька, сумує за домом. Каже, дуже зраділа, що тут в Дніпрі знову працює школа, в якій навчалася 3 роки.
Дуже сильно сумувала. Я думала піти на танці, але в іншу модельну школу я не хотіла піти.
Займаються моделі два рази на тиждень по годині. У майбутньому, каже Олена, участі у конкурсах краси. Мріє, щоб російські війська відійшли від Торецька, щоб була можливість повернутися додому та розвивати модельний бізнес у Донецькій області. Анастасія Галасюк, Євген Єжов. Суспільне новини Донбас.